А ми все спускаємося вниз і вниз і вниз.
Помаленьку ступеньку.
Угу. Як красиво тут теж. Які дерева ростуть. Це тут сад. Ідемо дивитись сад. Джардіні ді Аугусто. Красиві які квіточки. Краса, яка краса. Природа — це щось неймовірне тут. Які кольорові красиві. Вони просять не чіпати лимони, щоб вони, видно, не посипалися. Класно, да? Бар із лимончиками. Які вони великі. Класні.
А де ми ще Там зараз панорама, а потім сад.
А духи капрі.
І все, так? Тут так рухається, що можна попасти туди.
Які пальми, банани ростуть.
Отаке тут працює. В Україні таке працювати не буде. В Україні треба ще ложити що-небудь, відхилять, бо мороз як дає, він все висовує.
Да, да, тут, бачиш, держиться так.
А тут держиться із-за того, що дренаж і вода уходить.
Нема морозів. Яка скеля! І вся ось ця величезна скеля обтянута сіткою, щоб камінь не падав.
Що, можеш вдіть наушника, щось говорить.
Кактуси цвітуть.
E su in alto invece c'è la villa.
Вся сіткою обтянута ця величезна скала.
Sono ancora i discendenti della famiglia Cup.
Чуєш, Тань?
Qui l'abbiamo vista, prima dal mare, vi ho detto che qui c'erano
Яка краса. Ось це краса, да, Максим?
Proprio dietro di noi,
Сегодня все прямо все.
E qui è Marina Piccola, mentre il porto
Questo говно.
Чуть-чуть, потому что это вот
Тебе надо вот это.
Alla spiaggia.
Краса яка.
Anna, non si sente nulla, dove sei? Non si sente nulla, assolutamente, si sente solo, solo rumore.
Всі фоткаються тут на побережжі.
Adesso? Eppure sto tenendo con Marina Piccola. Tutti sono qua fermi per chi ha una barca, un'imbarcazione, no? Prendono il sole qui a Marina Piccola. E noi siamo arrivati qui dall'altra parte di Faraglione. Questo
Ну що, йдемо ми трошки спускаємося по парку, погуляємо. І хочу вам показати тут ще вид теж дуже-дуже гарно. Такий оглядовий майданчик. Яка панорама класна. Скільки корабликів там стоїть.
Qual è la parte?
Тут нарешті холодок. Максим, ти гарно так відпочиваєш, тут такий красивий, виложений з плитки. Лавочка така, да? Мурал такий прям виложений. Квіточки, дивіться, як класно в парку. Скільки гераній виложено. Да-да-да, видно. Ось привозять в касетах нова розсада, бачите, в горщиках і висаджують потім. Петунія, яка красиво цвіте. Скільки квіточок. Великий парк, ось тут ми гуляли. Піднімалися ось там наверх, я вам вид знімала, дуже гарний. Класно. І тепер можна спуститися вниз до фонтанчика туди ще. Запах сосни, дерева. Дуже такий класний, приємний. Фу, я прям задихалась геть. Тут якби морська, типа, як бриз морський, морська якби вода, йод, ці сосни. Дуже класне повітря тут чисте.
Ще трошки погуляємо. Які такі красиві із мрамора статуеточки стоять різні. Ось іще. Такий інтересний фонтан, да? Афродіта o.Capri. Бачите, написано. Афродіти o.Capri. Цікава така скульптура. Така плоска, гляньте. Обично об'ємні більш такі, а ця така плоска. Цікава така. Ось така Афродіта. Да, ось такі. Це, напевно, Посейдон, да? Ні? Ось тут. Так класно. Ну що, ми вже що, Андрій, погуляли в парку, да? Відпочили трошки, перекусили. І зараз будемо спускатися вниз, підемо до фунікульора.
Фунікульор.
Погуляємо ще трошки містом. У нас до 4-ї години, ще година є трішки на відпочинок. А потім будемо вже вирушати назад до Неаполя, да? Да, до Неаполя.
Не знаю, який там далі графік.
Далі будемо їхати до Неаполя, ми ще ті туристи. Дуже гарний такий уютненький парк. Територія дуже гарна. Видно море, видно лодочки, дуже-дуже гарно тут. Природа неймовірна.
Chiudo l'antone, ovviamente non entra neanche mezzo filo di luce.
Да, поки дощі не пішли.
Поки дощі не пішли, да?
Да.
Ну да. Але в парку дуже тут гарно, мені понравилося. Все, йдемо. Беремо Максима і йдемо, спустимося, прогуляємося ще трошки містом. Познімаю вам вулички, вони такі вузенькі, такі, знаєте, маленькі, дуже-дуже цікаві. Що, Максим, йдемо?
Получається, да.
Да, йдемо. Спускаємося туди, донизу. Дуже багато туристів, дуже багато відпочиваючих. Що то в Італії розвинений туризм. О, а, мій. О. Впав <clears throat> наушник.
Ні.
Давай мій цей, як його, гід мій.
Так само наушник.
Щоб не згубити. Сходили ось там вище, ось там є туалети. Туалети платні, коштують 50 копійок.
Центезимів.
Ну, да, 50 центезимів, ну 50 копійок, правильно.
Вся валюта в їхній в євро.
Ну, в євро, звісно, в євро.
Ну кажу, валюта їхня.
Да. Все, йдемо нижче і нижче. І покажу вам трошечки міста. Так, ну що, купили ми скуштувати ось таке морозиво лимонне. А Максима що? Фрагола, клубніка і марена.
Ну, Марина.
Максим захотів ось таку, а ми взяли попробувати в такому, дивіться, лимончику.
Їхнє фірміне.
Да, їхнє фірмове морозиво, воно тут робиться. Ось ці всі люди, ось це йдуть за морозивом. Тут просто-просто.
Ні, черга з тої сторони геть.
Да, геть-геть на ту сторону. Да, ну я, Максим, попробую твоє.
А ми, як українці, впали на хвост до взяли мороженое без черги.
Так, підожди. Максим ось таке взяв ріжком.
5 євро на зарашній час коштує такий ріжок. Є і дорожчий.
Угу. Більше, менше, такі 5 євро. І ось таке морозиво теж лимонне коштує 9 євро коштує.
Ну, їхнє фірменне 9 євро.
Все.
Господі, воно лимонне таке кисле, що я не знаю. Ну, я б його не...
Опять Максим, да? Опять ми на ті самі граблі. Ми вже одного разу купували, були лимонне морозиво, воно стільки кисле було, що ми його просто не змогли з'їсти. Їли втрьох одну порцію. Ну що?
Бо я знаю.
Ваше ощущение? <laughs> Сопельки подтираю за кисле. Да, на мені.
Кисле, да.
Максимова, як завжди, вкусніше.
Ну, Максим береже сладості. Я не пробую.
Угу. Ох, мама мія. Прям сок лимона з мороженым, сладості взагалі немає. Мама мія. З нами такий красивий берег.
Кину туди бачок.
Угу.
Це листочки лимона.
Три ложечки з'їли морозива і все. Кислота капець. Так що Максимове морозиво вийшло саме смачніше. Наше таке кисле-кисле. Але знаєте, коли от жарко, то кисле морозиво, воно йде на душу.
Да, Максим?
А знаєш, ну, моє мороженое і більше, і дешевше.
Ну да.
Ну, правильно. За лимони 9 євро воно коштує, ну, його тут чуть-чуть.
Попробуй, вкусно тоже.
Кажу, буде добре, полезно.
Да. Кисленьке таке.
Воно добре, не дуже солодке.
Да. После сладкого вкусно. Дай на мені ще. Боже, листок.
Я викину.
Вон туди. Оближи. 9 євро.
Викидаємо в мусорник частину 9 євро. Ну, але це все ж гарно, гляньте, от.
А мені викидати нема що.
Лимончик.
Ну, хто б в Україні купляв би таке мороженое за 400 гривень?
Ой, мені викидати нема що, вони все зразу з'їдають.
Це долька лимона і два шарика морозива.
Да. І два шарика мороженого. Ну, і ще два листочка.
Два листочки.
Шарики маленькі, як не знаю хто. Пуговиці.
Цікаве таке на вкус. Ну, кисле, бляха-муха. Це да.
Ми йшли сюди, черга стояла, мабуть, чоловік 30.
Кілометр.
І чуть за одним мороженым.
Да.
Да, і чисто за одним морозивом.
Це точка вигодна тут.
Ну, конечно. Ну, люди по 9 євро.
Головне гарно подають. Да, не попробую так із.
Диви, 90 людей вже 900, 90 євро.
М?
90 людей, 90 євро. Пройшло 90 людей, 90 євро заробив.
Хлопці мої вважають ціну морозива.
Ні. Погано посчитаєш на 10 множ.
Через те, що туристи
190 людей вийшло 900 євро.
тут цілими днями, і представляєте, як вигідно. Маленький ось такий кіосочок.
Цей лоток по на 5 тисяч євро приносить в день.
Тож да.
Ну. Які тисячі, десятки.
Скільки чоловік взяло мороженого?
Угу.
А 100 чоловік візьме мороженого, де
Ще нас за такий вигляд класний.
вам 1000 євро. От тобі і бізнес.
Надо ще спробувати тут відкритися.
Ну тут, мабуть, все привозне.
Да, вона тут одна.
Угу.
Все привозне і дорого, бо все через море привозять. Ні, ну щось, мабуть, вирощують тут.
Лимони.
Лимони.
Фрукти якісь ростуть.
Вон ростуть там персики, дерева за нами. Ось там персикові дерева. Ну як?
Да, все.
Вкусно? Дуже я попробую.
Знаєш, трішки привозне. А що?
Все.
Забери лимона.
Ну, то все воно зробить тут, а не в Італії.
Ні, ну в Італії з материка, тому що ми зараз на острові.
Все. Ми ж на острові знаходимося, Максим.
Як да, я знаю, але просто
Тут а там все море, море, море. Все море. Так, з'їли морозива, трошечки охолодилися, але вже якось сонечко, да, сховалося. Ще з'їм трошки Максимового. Після кислого морозива це прям таке, ну, солодке, солодне, прям нудне.
Не, ну, не сильно. Юренче.
Угу.
Якби то ваше мороженое було це з таким кустиком.
<laughs>
А ну подивись. А, це соль, под море.
Соль, ми після того, як купалися, чуєш? Після того, як ми поплавали на лодочці, там такий бризк, хвилі, ми прям всі сольоні-сольоні.
То я ж не перезубив, що ти хочеш. Відео засняв.
Мамі скинь.
Губи сольоні, лице сольоне, футболка сольона.
У мене вся ліва рука солена.
Угу. Будеш? Ми, в общем, всі сольоні, да, будемо.
На, ти воду будеш?
Хочеться попити. Цікавий, звісно, день, гарна поїздка. Катались на такому прогулочному катері, на фунікульорі, погуляли по парку, з'їли морозиво.
Справа двері, ліва гра.
Гарний день. Ну що ж, скоро будемо спускатися вниз, ще трошки познімаю вулички вам. І будемо вирушати вже додому. Давайте я вам покажу ось такі квіти. Дуже, ну дуже прям гарненькі. Гляньте. Такі ніжні. Пахнуть? Ні, такого виразного запаху вони не мають, але дуже красиві.
Ти скажеш, для краси, а не запах.
Максим, тобі тарелочка для борщу.
Красиві. Красиві, дуже-дуже квіти красиві. Все, ось погуляємо трошки по місту, дуже багато людей, дуже багато туристів. Вулички такі вузесенькі, маленькі.
Багато ресторанів,
Ну так, да, звісно, будуть багато.
багато бутіків, парфумів дуже багато.
Да, до речі, їх якби символ Капрі — це лимони. Лимонне морозиво, яке їли, одяг з лимонами.
Вон, бачиш, як гарно кабачки плетуться.
<laughs> Да.
Квіточки.
Квіточки ось там плетуться.
Кабачки ростуть.
О,
О, оборвали і зразу пожарили на сковородку.
да. Ось бачите, вітрини із...
Вон ціна зразу.
Бачите, символом є ось лимончики. Сконто 18 євро.
Да. І в платочок якраз непогано.
Да. Бачите, все ось символами капрі.
Рубашечка.
65 євро.
65 євро коштує.
Ні, ну нормальна ціна для туристичного цього.
Ладно, ну если для туристичного села.
Йдемо трошки погуляємо.
Вон там твої ці, Сереж.
Сваровські я хотіла зайти подивитися. Ось, бачите, магнітики різні.
5 євро магнітика. Йди, Максим, вибереш капрі магнітика, купиш.
Подивися, тут такі прикольні лимони, глянь, символи. Бачиш?
Ну да, бач.
Щось на пам'ять таке цікавеньке, подивись. Так, ну а я прийшла подивитися, що, звісно, Сваровські. Кристалики ось ці красиві. 159 євро, 330 євро, 220, ось така ціна. 199 євро. Ось така краса.
Ну там більше було.
Да, ось там красиві блискучі ще. Ой, яка краса, краса, прям така блистить. І ось ці які красиві. Красота.
250, 200,
200-250, да, євро коштує.
430 часики.
Да, ну, часы всегда коштують більше.
Ну тобі колечки.
Да, вон колечки красивенькі всякі. Ось ці дуже гарні, такі блискучі.
Брелочок 25 євро. Чуєш? Брелочок 25 євро.
Угу, 25 євро. Це для ключів, для ручки, що хочеш є.
Он типа Capri пише остров.
Угу. Типа магнітик.
80 євро.
Красота, да? А тут йдемо глянемо ще. Ось такі красиві лимончики. Все з лимонами. І крем навіть, гляньте, з лимоном. Парфуми з лимонами. Мило. Дивіться, які красиві у вас деревцята з лимонами. Пише Capri. І тут лимончики.
Дивіться, кількість лимонів. Все з лимонами. Чашечки такі прикольненькі. Цікаво, да? Чашечки по 8 євро ось такі.
Casa?
Посуд, дивіться, ось різний. Іграшки новорічні навіть 15 євро. Все-все з лимонами. І лімончелло. Це прикольно, такі маленькі-маленькі. І одяг, все-все-все повністю, навіть носочки ось з лимонами. Прям-прям.
Море тепле вже чи ні?
Яка краса, прям вообще, браслетики. А це ніби з коралами такі, да? Морські. Максим, як тобі, гарно? Правда?
Да.
Тут більш в Італії носять біжутерію, як золото і прикраси. Дуже красива всяка біжутерія. Клас. Теж ось така краса, краса прям. На вушках гляньте, як виглядають. А ось ці які красиві. Прям красно, класно. Ой. Краса прям така. Ось кафешка, люди відпочивають. А я ось, бачите, прогулююсь по таких бутічках маленьких. Тут одяг, прикраси. Ось в кожному місці щось цікавеньке знаходиться. Ось одяг, біжутерія, прикраси. Ось бар, ресторанчик. Цікаво, да? Така ось маленька ніби площадь, де знаходяться всі магазинчики по кругу і бари.
Маленькі бутіки.
Да, маленькі, ось ми. Площадь така маленька-маленька, і в кожному куточку щось продається цікавеньке.
Даже зверху на другому поверсі, ну, на першому поверсі їх вважається.
Да. Ось, диви, які хмари прям. Там уже вихід.
З площі. Ви подивіться, які хмари пливуть там далеко, ось там. Яка краса. Яка краса, гори і хмари. Це ми так високо знаходимося, що прям хмари-хмари.
Ну то ж трохи є.
Трохи є. Ух.
Наш Максим там.
Ось бачите, пише ось там Прада бутік. І тут, бачите, якби кожен розділений кусочок, різні магазинчики ось. Людей, щоб ви розуміли, зараз я підніму вище телефона. Просто як мурашок тут, як мурашок.
Comunque c'è troppa gente a Capri.
Так, ну що ж, ми сьогодні в такому день, в такому режимі. Кораблік, фунікульор, кораблік, знов на катері, знов нам дали білетики, знов зараз будемо десь їхати на лодочці.
Я вже не який.
Да. Андрій вже каже, він вже все, ніякий.
Це не отдих, це мучення.
Ми пробіжали естафету першими. Андрій, я тебе вітаю. Ну що ж,
Дай я сяду. Дай я сяду.
всі сідають, всі втомилися. Ну а я із такого сонячного, красивого Капрі буду з вами всіма прощатися. Всім дякую за перегляди. Підписуємося на мій канал, стежимо. А на сьогодні все. Всім пока-пока.